Українські паралімпійці показали найкращий результат за всю історію. В Бразилії українські спортсмени з обмеженими можливостями завоювали сто сімнадцять медалей. У загальному заліку наша країна стала третьою. Українську команду обігнали представники Китаю. У них найбільше нагород – двісті тридцять дев'ять. Збірна Великобританії – друга. Їх спортсмени виграли сто сорок сім медалей. Вагомий внесок у результат української команди зробили запоріжці – дві золоті, п'ять срібних і дві бронзові медалі. Рекордсменом за кількістю завойованих у Ріо медалей стала Вікторія Савцова. У неї три срібні та одна бронзова нагорода. Золото Паралімпійських ігор виграли дзюдоїстка Інна Черняк, а також тенісисти Максим Ніколенко та Михайло Попов. Хлопці стали чемпіонами у передостанній день Паралімпіади. У командних змаганнях їм пощастило набагато більше, ніж в індивідуальних. Разом із львів'янином Віктором Дідухом українці здолали команди Німеччини та Великобританії, а у фіналі перемогли шведських тенісистів. А в останній день змагань запорізька плавчиня Вікторія Савцова отримала срібну медаль на стометрівці вільним стилем. Для неї це була вже четверта нагорода у Бразилії. Запоріжці у Ріо заробили дев'ять медалей. Урочиста зустріч паралімпійців у рідному місті запланована на двадцять перше вересня.